Цьогорічне святкування Дня Незалежності у Василькові вирізнялося великою кількістю різноманітних ярмарок та благодійних акцій. Саме цього року до цих міроприємств стали активно долучатися і різні політичні сили. Одна з таких, політична партія «Укроп», Українське об'єднання патріотів, стала не тільки співучасником, а й організатором чудової благодійної акції. Про це розповів голова міського осередку цієї молодої політичної сили Сергій Свічинський.
Сегодня, в этот праздничный день, Васильковская городская организация партии Украинского объединения патриотов «Укроп» совместно с волонтерами и благотворительным фондом имени Людмилы Павличенко организовала благотворительный ярмарок и мастер-классы для детей для того, чтобы внести свою лепту в помощь э, бойцам батальона «Киевская Русь» и участникам антитеррористической операции. Более подробно расскажут представители волонтеров и благотворительной организации.
Сьогодні волонтерський рух двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь» спільно з Українським об'єднанням патріотів «Укроп» проводить спільний захід на підтримку бійців цього ж батальйону. Хлопцям потрібна конче допомога, тому що ну, все-таки спільними зусиллями ми переможемо. Ми активно підтримуємо протягом всього часу бійців, тому що ну, це люди, які з міста Василькова та району захищають нас, підтримують спокій і мир. Ми маємо їх підтримати хоча б, ну, найменшим, чим ми можемо.
Сегодня в этот праздник хочу, конечно же, пожелать мирного неба. Пусть наши дети радуются только салютам и ни в коем случае не слышат залпов орудий. За поддержкой, в общем-то, многих политических партий, в том числе партию «Укроп», спасибо им огромное, <clears throat> мы организовали акцию «Помоги воину», «Поддержи воина». И э, акция эта больше, в общем-то, направлена на э, участие детей. Детки наши рисуют рисунки, делают поделки. Это все мы будем отправлять на передовую, на фронт.
Нам залишається подякувати активістам партії «Укроп» за їх чималий внесок у підтримання обороноздатності нашої держави та закликати усі патріотичні сили активніше долучатися до подібних акцій на благо України.